Діти такого середнього шкільного віку розповідають про те, от ми повертали дівчинку з Херсонщини одинадцять років, і вона, ну, розповідала, що там задача в школі було там гарно навчатися, відвідувати всі кружки, там гуртки, які стосувалися патріотичного виховання, там вона перераховувала, як вони там називаються, для того, щоб отримати класам поїздку в Москву чи в Сочі, да, і там на якісь там паради хтось там буде марширувати. І е, діти про це повідом-, розповідають, як їх там навчали, ну, от, ну, от всі-всі там хождіння в пілотках, ну, це от якраз про все це.
Мгм.
От, але дорослі вже підлітки, які, от хлопці, да, ми дуже багато вивозимо хлопців, ну, якщо порівнювати там дівчат і хлопців, в такому віці шістнадцять-сімнадцять років, тому що вони дійсно бояться, що їх мобілізують в російську армію, їм треба буде йти туди, а вони не хочуть. У нас є діти, підлітки, які свідомо відмовились відвідувати школи, всі три роки не відвідували школу. У нас є молоді люди, яких ми вивозили, повертали вже з Росії, які так і не отримали російські паспорти. Хоча це загальна історія, і ну, я пам'ятаю, коли там казали, не треба брати, але без цього паспорту не можна виїхати. Але у нас є такі випадки, коли принципово, ну, ми ж знаємо, що таке, хто такий підліток, да? Принципово я не буду брати, хоч ви мене застреліть, я хочу в Україну, але я паспорт брати не буду. Ну, я дуже поважаю, і дуже часто до нас самі ці діти звертаються. І я вважаю, що це великий рівень довіри, коли вони нам пишуть. Ясна справа, що ми перевіряємо цю інформацію, ми співпрацюємо з нашими там різними структурами, щоб, ну, не наразити і країну, і себе на небезпеку, але, ну, ті емоції, які ми бачимо, ну, щоб ви розуміли, да, хлопець сімнадцять років в цю неділю перетинає український кордон, він плаче, він цілує землю, і він телефонує нашому фахівцю і каже, що я вам телефоную, щоб сказати «Слава Україні» тут уже в Україні. І це дійсно круто.